Шановні депутати, до даного проекту нашого з порядку денного вносяться зміни про розподіл субвенції місцевого бюджету на виконання інвестиційних проєктів, питання про надання дозволу на розробку проектно-кошторисної документації, капітальний ремонт часткової системи опалення Ставківського закладу загальної середньої освіти Розквітівської сільської ради, про надання дозволу на розробку проекту кошторисної документації, капітальний ремонт часткової котельні Ставківського закладу середньої освіти Розквітівської сільської ради, про затвердження висновку фінансового відділу про перевиконання та недовиконання дохідної частини загального фонду сільського бюджету по
По окремим видам.
по окремим видам податків станом на перше одинадцяте двадцять четвертого року. Перше одинадцяте?
Да, про внесення змін до рішення сесії номер десять дев'яносто вісім від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року про розподіл субвенції бюджету на виконання інвестиційних проєктів, ну і інвентаризацію земельної ділянки. Будуть які предложення? Приймаємо в цілому. Підняли. Так, починаємо з того. Людмила Володимирівна, давайте.
Центр політичних студій. Ви знаєте, що нам передають е, деякі благодійну допомогу, деяке майно, е, і ми кожного разу на сесії з вами приймаємо це майно і ставимо його на баланс. Громадська організація Центр політичних студій – це прийняти безоплатно отримане майно згідно акту приймання передачі та договору про співробітництво, а саме ноутбук кількості одна штука на суму двадцять сім тисяч сто сорок вісім гривень, проектор кількості одна штука на суму сімнадцять тисяч сто сорок, екран для проектору кількості одна штука на суму чотири тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень, фліпчарт кількості одна штука на суму п'ять тисяч п'ятсот сімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок, крісла мішки в кількості п'ять штук на суму одинадцять тисяч чотириста та настільна гра «Світ громадському» в кількості одна штука на суму двадцять дев'ять тисяч гривень. Головному бухгалтеру відобразити безоплатно отримане майно бухгалтерському обліку. Контроль залишає голова. Е, ну, я думаю, ми такі питання просто не покажемо, тому я читаю наступне. Про прибуткування безоплатно отриманої гуманітарної допомоги від Коломицева Микити Валентиновича прийняти безоплатно отриману гуманітарну допомогу, а саме генератор згідно накладної та акту оцінки справедливої вартості благодійної допомоги, адже в накладній сума не була прописана. В кількості одна штука на суму двадцять вісім тисяч гривень. Головному бухгалтеру відобразити дану отриману допомогу в бухгалтерському обліку і контроль залишає голова за собою. Про прибуткування безоплатно отриманих підручників від К П «Одеса книга». Прийняти безоплатно отримані підручники в кількості сто дев'яносто три штуки на суму сімнадцять тисяч сто п'ятдесят дев'ять гривень тридцять копійок згідно рахунку фактури. Головному бухгалтеру відобразити отримані підручники в бухгалтерському обліку, контроль голова залишає за собою. Так. Івана Володимирівна відправить, ми будемо переходити до наступних питань порядку денного. Ви не проти?
Ну, знаєте, туди генератор.
Садик.
На який август? Август.
Субвенції місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з освітніми потребами за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету. До нас з обласного бюджету довели кошторисні призначення і нам ще додатково виділили на кінець року дев'ять тисяч шістсот сорок гривень цієї субвенції, тому просимо прийняти її і спрямувати кошти на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами та спрямувати саме на оплату праці за впровадження інклюзивних класів закладу загальної середньої контролю класу на соціальну діючу. Наступна у нас субвенція – це розподіл іншої субвенції з місцевого бюджету. Ця субвенція надана Знам'янською територіальною громадою нам на компенсацію затрат, які ми несемо в пожежній команді нашій, збільшити дохідну частину по коду коду чотириста десять п'ятсот тридцять дев'ять двадцять нуль, інша субвенція з місцевого бюджету на суму сорок сім тисяч триста двадцять дев'ять гривень. Спрямувати кошти на утримання місцевої пожежної команди, покласти виконання даного рішення на постійну комісію. Що там таке? А ще я вже буду підписати. Я думаю, що дорогу ще всі. І ще одне: внести зміни до рішення від четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року про розподіл субвенцій також на М П К. Ми з вами розподіляли із Великобілицької громади. Нам вони довели суми рішення не було, так якби була сума шістнадцять тисяч вісімсот сім гривень. Але згідно їхнього рішення вони нам надали шістнадцять тисяч п'ятсот шість гривень п'ятдесят чотири копійки. сорок шість копійок з копійками. Тому зменшити дані призначення і кошти, які ми на минулій сесії спрямовували на отримання пожежної команди за рахунок саме субвенції з Великобілицької громади, зменшити на сорок шість. Наступне йдуть питання.
Можливо, ці всі питання можна пакетом. Давайте їх прибуткування безоплатно отриманих підручників та книга. Майна від виконавчого центру практичних студій, оприбуткування гуманітарну допомогу від Коломийцева, про розподіл субвенцій місцевого бюджету е, особам з особливими освітніми потребами, про розподіл субвенцій з місцевого бюджету місцева команда і внести зміни е, до рішення від четвертого грудня про розподіл іншої субвенції. Місцевий бюджет. Хто за? Юра?
п'ятнадцять закладів.
Ми що списуємося обично.
Ну, побачимо, вже просто всі корпуси відходять на задній план, скоріш за все, то не буде.
На столі будуть.
Наступні питання – це тільки питання, які були внесені зміни до порядку денного, які називав голова громади, відповідно до внесені зміни. Перше, це у нас субвенція про розподіл субвенцій з місцевого бюджету на виконання інвестиційних проєктів. Саме, ви пам'ятаєте, про на якійсь із сесій ми проговорили про те, що на розробку проєктно-кошторисної документації по опаленню в Ставківському ліцею нам потрібно повернути субвенцію, яку колись раніше виділяли нам з обласного бюджету, е, е, з фасаду зняти кошти, і вони зроблять перерозподіл, і вже ці кошти нам направлять цілеспрямовано на розробку проєктно-кошторисної документації. Е, в п'ятницю ввечері прийшло розпорядження про цей перерозподіл, тому збільшити дохідну частину по коду доходу чотириста десять п'ятсот тридцять чотири два нуль субвенції з місцевого бюджету на виконання інвестиційних проєктів на суму триста двадцять тисяч вісімсот двадцять гривень. Це та сума, яку повертали в бюджет. Спрямувати кошти дані на розробку проєктно-кошторисної документації, капітальний ремонт часткової системи опалення Ставківського закладу загальної середньої освіти Розквітівської сільської ради Березівського району Одеської області в сумі сто дев'яносто тисяч сімсот п'ятнадцять гривень та капітальний ремонт часткової котельні Ставківського ліцею загальної середньої освіти Розквітівської сільської ради Березівського району Одеської області сто тридцять тисяч сто п'ять гривень. Наступне, відповідно до цього рішення, треба надати дозвіл на розробку проєктно-кошторисної документації. Перше рішення про надання дозволу на розробку проєктно-кошторисної документації капітальний ремонт часткової системи опалення Ставківського закладу загальної середньої освіти Розквітівської сільської ради Березівського району Одеської області та спрямувати кошти в сумі сто дев'яносто тисяч сімсот п'ятнадцять гривень на розробку даної проєктно-кошторисної документації. І наступне надання дозволу на розробку проєктно-кошторисної документації капітальний ремонт часткової котельні Ставківського закладу загальної середньої освіти Розквітівської сільської ради Березівського району Одеської області та виділити кошти цієї субвенції сто тридцять тисяч сто п'ять гривень саме на цей проект. І наступне у нас йде про внесення змін до рішення десять дев'яносто вісім рисочка сорок дроб вісім від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року про розподіл цієї ж субвенції, яка розподілялася в двадцять третьому році. До нас надійшла і була розподілена в кінці року. Нагадаю, якщо ви забули, це рішення про розподіл субвенції трьох мільйонів сто тисяч гривень, яку ми розподіляли згідно листів, наданих Розквітівською сільською радою Зараз також, згідно листів і пропозицій щодо перерозподілу, обласна рада прислала додаткову угоду і, спираючись на бюджетний кодекс України, закон України про місцеве самоврядування, розпорядження ОДА від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцять другого року номер три А дві тисячі двадцять два про обласний бюджет на двадцять третій рік, розпорядження від п'ятого дванадцятого двадцять третього про внесення змін до розпорядження голови начальника Одеської обласної державної військової адміністрації від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцять другого року номер дев'ятсот три А дві тисячі двадцять два, листа Розквітівської сільської ради від чотирнадцятого десятого дві тисячі двадцять четвертого року номер вісімсот шістдесят чотири дроб нуль два сімнадцять, додатковою угодою номер один до договору від п'ятого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року номер п'ятдесят три Розквітівська сільська рада вирішила викласти пункт один в наступній редакції того рішення, яке ми приймали з вами в кінці двадцять третього року. Та розподілити субвенцію з місцевого бюджету на виконання інвестиційних проєктів в сумі три мільйони сто на капітальний ремонт часткової системи опалення Тавківського закладу загальної середньої освіти Розквітівської сільської ради Березівського району. Контроль за виконанням рішення покласти на контроль. Питання які є? Шановні депутати, є питання? Накладати? Ні, наскільки я робила, я йшла до вас ні перед сесією, ні Ну, я поки про затвердження висновку фінансового. Так, значить, фінансовий відділ провів аналіз наших надходжень планових, виконання планових надходжень. І згідно статті сімдесят вісім Бюджетного кодексу України ми маємо право посадити перевиконання, якщо воно більше, ніж п'ять відсотків, і посадити недовиконання, якщо воно більше, ніж п'ятнадцять відсотків. На протязі року у нас по окремим податкам було перевиконання, але ми його не досаджували в зв'язку з тим, що на загальному фоні у нас було невиконання бюджету в зв'язку з одним єдиним податком, це мінімальне податкове зобов'язання. І в кінці року вже з метою вирівнювання даних податків і керуючись статтею сімдесят вісім Бюджетного кодексу України, фінансовий відділ Рекомендує збільшити планові показники на загальну суму три мільйона вісімсот сорок дев'ять тисяч сто вісімдесят чотири гривні, у тому числі по кодах класифікації доходів. Перше, сто десять десять сто – це податок на доходи фізичних осіб, що сплачуються податковими агентами з доходів платника податку у вигляді заробітної плати на суму п'ятсот шістдесят п'ять тисяч сто п'ятдесят дві гривні. сто десять десять чотириста – це податок на доходи фізичних осіб, що сплачуються податковими агентами із доходів платника податку інших, ніж заробітна плата, в сумі вісімсот шістдесят п'ять тисяч сімсот шістдесят чотири гривні. сто тридцять тридцять сто – це рентна плата з користування надрами для видобування інших корисних копалин загальнодержавного значення в сумі тисяча сімсот вісімдесят гривень. сто сорок сорок сто – це акцизний податок з реалізації виробниками та або імпортерами, у тому числі в роздрібній торгівлі тютюнових виробів, тютюну та промислових замінників тютюну, рідин, що використовуються в електронних сигаретах, що оподатковуються згідно з підпунктом двісті тринадцять один чотирнадцять, пункту двісті п'ятнадцять один, статті двісті п'ятнадцять Податкового кодексу України у сумі сім тисяч п'ятсот дев'яносто шість гривень. сто вісімдесят десять двісті – податок на нерухоме майно відміни від земельної ділянки, сплачений фізичними особами, які є власниками об'єктів житлової нерухомості, десять тисяч чотириста сім гривень. сто вісімдесят десять триста – податок на нерухоме майно відміни від земельної ділянки, сплачений фізичними особами, які є власниками об'єктами нежитлової нерухомості, в сумі п'ятдесят три тисячі сімсот сімнадцять гривень. сто вісімдесят десять шістсот – орендна плата з юридичних осіб у сумі шістсот сім тисяч сімсот тридцять п'ять гривень. сто вісімдесят десять дев'ятсот – орендна плата з фізичних осіб у сумі п'ятсот п'ятдесят вісім тисяч чотириста сорок сім гривень. сто вісімдесят п'ятсот триста – єдиний податок юридичних осіб у сумі двадцять сім тисяч сімсот вісімдесят сім гривень. сто вісімдесят п'ятдесят чотириста – єдиний податок фізичних осіб у сумі сімсот дев'яносто тисяч гривень. сто вісімдесят п'ятдесят п'ятсот – єдиний податок сільськогосподарських товаровиробників, у яких частка сільськогосподарського товаровиробництва за попередній податковий звітний рік дорівнює або перевищує сімдесят п'ять відсотків у сумі триста двадцять вісім тисяч дев'ятсот сімдесят одна гривня. двісті десять вісімдесят один п'ятсот – штрафні санкції, що застосовуються відповідно до закону України про державне регулювання виробництва і обігу спирту етилового, коньячного і плодового алкогольних напоїв, тютюнових виробів, рідин, що використовуються в електронних сигаретах та пального у сумі двадцять вісім тисяч двадцять гривень. двісті десять дванадцять п'ятсот – плата за надання інших адміністративних послуг в сумі три тисячі вісімсот вісім гривень. Також, керуючись цією ж статтею сімдесят вісім Бюджетного кодексу України, провести зменшення планових показників на загальну суму триста вісімдесят чотири, три мільйона вісімсот сорок дев'ять тисяч сто вісімдесят чотири гривні Е, За рахунок е, податку сто десять одинадцять триста, це податок на доходи фізичних осіб у вигляді мінімального податкового зобов'язання, що підлягає сплаті фізичними особами. Е, Всі ці зміни проходять без внесення змін до видаткової частини за рахунок перекриття е, перевиконання бюджету над недовиконанням бюджету. Ми просимо затвердити даний висновок фінансового органу е, про перевиконання та недовиконання дохідної частини загального фонду бюджету.
Давай, затверджуємо. Затверджуємо, конечно.
Можна поставити?
Я ще тут у нас, що Наташа не підписала. Оксана не підписала.
Ну, на основі всіх даних рішень, які ви зараз підписуєте, якщо ви їх підтримуєте, то ми вносимо зміни до е, бюджету нашої громади, збільшуємо дохідну частину по інклюзії на дев'ять тисяч шістсот сорок, іншу субвенцію з місцевого бюджету на сорок сім тисяч двадцять вісім гривень п'ятдесят чотири копійки і субвенцію з бюджету на виконання інвестиційних проєктів в сумі триста двадцять вісімсот двадцять гривень. І розподіляємо інклюзію на оплату за проведення корекційно-розвиткових занять по ка пе ка шістнадцять два нуль, ка ка ве двадцять один одинадцять сім тисяч дев'ятсот дві гривні і ка ка ве двадцять один двадцять тисячу сімсот тридцять вісім гривень. Також розподіляємо іншу субвенцію з місцевого бюджету на утримання місцевої пожежної команди ка ка ве, ка пе ка вісімдесят один тридцять, по ка ка ве двадцять один одинадцять десять тисяч триста три гривні, ка ка ве двадцять один двадцять дві тисячі двісті шістдесят шість гривень, ка ка ве двадцять два десять тридцять дві тисячі шістсот сімдесят три гривні п'ятдесят чотири копійки, двадцять два сімдесят два сімсот вісімдесят шість гривень і двадцять два сімдесят три тисяча гривень. Також субвенцію з місцевого бюджету на виконання інвестиційних проєктів спрямовуємо на розробку проєктно-кошторисної документації, про яку ми з вами попередньо говорили, по ка пе ка сімдесят три шістдесят вісім, ка ка ве тридцять один тридцять два, сума триста двадцять тисяч вісімсот двадцять гривень. Та садимо дохідну видаткову частину по благодійній допомогі у прибуткуванні нашому, що ми говорили.
Да. Говоріть словами, Людмила Володимирівна.
Ну, тут іде зарплата, нарахування, вода, світло, це по пожежній команді ми спрямовуємо кошти. І по інклюзії це заробітна плата. одинадцята – це заробітна плата, двадцять один двадцять – це нарахування на заробітну плату. По субвенції з місцевого бюджету на виконання інвестиційних проєктів ка ка ве тридцять один тридцять два – це розробка проєктно-кошторисної документації, Які ви зараз- зараз голосувати.
А я ще хотіла спросити, а ті три мільйони, вони назад до нас вертаються, ви так швидко читаєте, що це не встигає все тут переварюватися.
Е, Не повертаю.
Ну, а їх посадили так, як потрібно, їх назад вернуть на Ставківський ліцей?
Ну, так. Так. Ну, як вернуть назад, їх е, ізначально вони там не обійшли,
Я вижу.
Ні, ну я ж...
перерозподілили, да, до Салтівський ліцей, я ж е, читала.
Три мільйони.
Да, я ж читала. Про внесення змін я читала.
Договір додатково угоди було.
Ніна. Да, це.
Ні, я нічого, я просто питаю, тому що все так швидко пройшла, не переварилася.
Ні, я, я, я прочитала. Ні, я прочитала, я...
А оце як почали з Є К В, то...
Ну, щоб потім не було непонятно, що всі почули, да,
Да, щоб потім не...
Що я, я просто прочитала спочатку всі проекти рішень, я запитала, чи є якісь додаткові питання.
за гроші.
Якщо ні.
Ну, я так і поняла, що ви хочете, щоб щось хтось спросив.
Хорошо, видите,
Ну, бо я так і знаю, що ці питання будуть, тому я чекала.
хорошо, хорошо.
Питання пішли далі.
Ну, я просто хотіла послухати, що там ще є.
Зазвенело. Да.
Стосовно змін е, бюджету в цьому році, ну, на все. Наступні питання це вже йдуть про бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я вже, мабуть, почитаю, що поки не видно
Ну, бюджет.
Ну, це я вже не сказала.
Ну, в такому буде, я не знаю.
Це вже все.
Що там за не- недоотримання по М П З? Я не зрозумів.